Тиждень патріотизму в Ужгородській гімназії цього року вийшов не таким, як зазвичай. Близько ста сорока учнів різних класів, одягнуті у вишиванки з блакитними та жовтими папірцями в руках, влаштували патріотичний флешмоб. Вишикувавшись, вони утворили словосполучення «Я люблю тебе, Україно», а після цього і прапор України.
В цьому році, у зв'язку з тим, що відбувається в нашій країні, самі діти ініціювали проведення такого флешмобу, ну, патріотичного, розумієте, ми воїнів за то запросили на сьогодні. Одним словом, він зовсім проходить, я би сказав, не в тому ракурсі, як проходив у нас в минулі роки.
Та на цьому свято не закінчилось. У коридорах навчального закладу учні провели патріотичний ярмарок. Виставляли на продаж власноруч виготовлені вироби у синьо-жовтих кольорах. Всі виручені кошти юні майстри віддадуть на потреби військових у зоні АТО.
Було запропоновано і прийнято, і всі учениці згодилися на уроках праці виготовляти вироби. А по програмі у нас іде якраз оздоблення, виготовлення виробів. Але ці вироби мали виготовлятись для того, щоб на ярмарці їх можна було якнайдорожче продати, а вилучені кошти передати, звичайно, бійцям в зону АТО.
Тиждень патріотизму в Ужгородській гімназії проводять на прохання самих учнів кожного року. Однак, як зазначають вчителі та самі учні, цьогорічний патріотичний тиждень вийшов особливим. Адже допомагати українській армії, яка захищає нашу країну, обов'язок кожного свідомого громадянина.